Пласт готується відзначити свій віковий ювілей. Восени 1911 року її перші організації дали про себе знати просвітницькими акціями. Пласт створили задля духовного і патріотичного виховання молодого покоління. Пластуни брали активну участь у всіх визвольних змаганнях на Західній Україні і сьогодні беруть на себе організацію багатьох культурно-просвітницьких заходів та вишколів. Офіційно свято пластуни відзначатимуть у квітні наступного року, а до того часу діти хочуть встигнути провести сотню різних заходів. Почали із спартакіади.
Пластуни з усієї України з'їхалися до Івано-Франківська. Майже півтисячі скаутів вибирали кращого з-поміж себе у 4 видах спорту – волейболі, гандболі, баскетболі та футболі. Змагання присвячені урочистій даті – сторіччю від дня заснування пластунського руху в Україні. Спартакіада – перша і наймасштабніша акція у вервечці святкувань сторіччя пласту. Така кількість скаутів в одному місці найближчим часом навряд чи ще раз збереться. Більшість із них сьогодні не в пластунському однострої, бо вони – учасники команд і вболівальники. Мета заходу, кажуть організатори, не лише спортивна. Насамперед це можливість познайомити і подружити пластунів усієї країни.
Вони плекають якраз такими змаганнями дружбу і братерськість. Тобто це дуже важливо, що вони, крім того, що вони змагаються, вони все-таки мають повагу до суперника. Оце найважливіше, тому що на таких заходах якраз діти знаходять собі друзів на все життя.
Про річницю наймасовішої молодіжної організації в Україні пластуни нагадують цифрою 100. Аби її викласти, 300 скаутів вишикувались у відповідному порядку. Наставник Олександр Сич каже, століття – це велика історія, адже впродовж цього часу організація працювала на те, щоб її вихованці були сильними і розумними патріотами своєї батьківщини.
Я щиро зичу, аби Пласт дійсно виховував цвіт України, провідників української нації, провідників української держави.
Ювілей пласту відзначатимуть у квітні. Попереду ще 99 конкурсів, забав, таборувань і фестивалів. Одна з найяскравіших акцій відбудеться напередодні Різдва. На українсько-польському кордоні пластуни зустрінуть Віфлеємський вогонь і передадуть його разом із радісною звісткою в усі церкви України. Оксана Кваснишин, Остап Трущук, Факти, ICTV.